Російські похоронні бізнесмени ладні буквально вбивати один одного. Конкуренція гірша, ніж у лихих дев'яностих. І на мерців влаштовують справжнє полювання.
Я думаю, что ни для кого не секрет, что информация о смерти продается.
Я думаю, що ні для кого не секрет, що інформація про смерть продається.
Полиция, скорая, сотрудники трупоперевозки, сотрудники моргов, сотрудники больниц.
Поліція, швидка допомога, працівники перевезення трупів, працівники моргів, працівники лікарень, власне, усі ті, хто має доступ до інформації про покійних.
Собственно, все те, кто имеет доступ к информации об усопших. Те компании, которые купили информацию о смерти, в эту же секунду начинают звонить либо отправлять своих сотрудников на адрес к беспечным родственникам, которые пользуются их беззащитностью.
Ті компанії, які придбали інформацію про смерть, в цю ж секунду починають дзвонити або відправляти своїх співробітників на адресу до безпорадних родичів, які користуються їхньою беззахисністю та розгубленістю у цій ситуації.
А от прості матрьошки бідкаються, мовляв, тепер їм доводиться накопичувати не на мрію, а на могилу. Бізнесмени лиш розводять руками і кажуть, на гурт дешевше.
Люди, которые стабильно обращаются.
Люди, які стабільно звертаються до нас, ми вам робимо мало не сімдесятивідсоткову знижку.
Останні два роки на болотах квітнуть не лише власники бізнесу ритуальних послуг, а й крематорії. По-перше, кремувати покійника коштує на десять тисяч рублів дешевше, ну тобто на сто баксів. Плюс послуги крематоріїв активно рекламують місцеві держиморди. Кажуть, що якщо крематорії справно будуть працювати, то й проблем з опаленням на болотах не буде.
Многие крематории – это большая потеря тепла.
Багато крематоріїв – це велика втрата тепла в будь-якому разі, так?
Процесс сжигания.
Крематорій може бути задіяний, у тому числі, якщо у проєкті передбачити, щоб це тепло не втрачати, використовувати на рециклінг і на опалення приміщень, у тому числі додаткове, ну і це вважається екологічним.
В Европе уже давно используется отопление крематорий, смотреть, чтобы это тепло не терять, не перерыв и на.
Можливо, хтось каже, що це цинічно, але збереження теплової енергії, воно не цинічне за жодних обставин.
Так би мовити, замість славнозвісного російського газу і дрів будуть використовувати ліквідованих окупантів. Я вважаю, геніально. Єдина проблема – покійників багато, а крематоріїв мало. Не вистачить, аби всю Росію обігріти.